Цієї ночі три години поспіль ворог обстрілював Харків. Окупанти завдали масованого удару, застосувавши різні типи озброєння. Зайнялися пожежі, є поранені та пошкодження.
Цієї ночі Харків знову тримав удар. Понад двадцять ворожих ударів за майже три нічних години. Чотири керовані авіабомби, дві балістичні ракети і потім вже п'ятнадцять шахедів. Пошкоджено житлові багатоповерхівки, цивільне підприємство, дороги, контактну мережу. Постраждало п'ятеро людей, серед них троє рятувальників. Вони отримали поранення вже після першого прильоту під час повторного удару. Ворог цілить по тим, хто рятує та ліквідовує наслідки бомбардувань. Це в чистому вигляді тероризм. З перших хвилин на місцях ударів працюють наші комунальні служби. Енергетики, тепловики, дорожники, водоканал, метрополітен, освітлювачі, зеленбуд, ліфтовики. Усі на місці, усі разом. Працюють, бо Харків відновлюється навіть тоді, коли ще димить. Дякую кожному, хто цієї ночі був на варті міста. Дякую тим, хто гасив, відновлював, рятував. Дякую кожному, хто знову не зламався. Харків більше, ніж місто. Харків – це люди, які не здаються і ніколи не здадуться.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й сім населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А. Внаслідок обстрілів постраждали двадцять дев'ять людей, серед них дитина. У місті Харків постраждали двадцять дві людини, зокрема дванадцятирічна дівчинка. У місті Куп'янськ постраждав сорокачотирьохрічний чоловік, сімдесятивосьмирічна і дві сорокаоднорічні жінки. У місті Зміїв постраждали два п'ятдесятирічні і сорокасемирічні чоловіки. Минулої ночі з десятої години на першу до третьої години двадцяти хвилин ворог масовано атакував Харків та область. Двома ракетами, чотирма кабами і п'ятнадцятьма Б П Л А окупанти вдарили по Київському району Харкова. Внаслідок обстрілу загалом постраждало шестеро людей, серед них три співробітники Де Ес Ен Ес і медичний працівник. Співробітниками Де Ес Ен Ес врятовано шестеро людей, зокрема двоє дітей. Внаслідок обстрілу горіли виробничі приміщення, продовольчі склади, автомобіль. Загальна площа пожеж близько двох з половиною квадратних метрів. Також уночі росіяни двома ракетами та дванадцятьма Б П Л А вдарили по місту Зміїв. Постраждали троє людей, зокрема медичний працівник. Виникла масштабна пожежа близько двох тисяч квадратних метрів. Також горіли приватні господарчі споруди. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Чотири ракети, тип встановлюється дванадцять кабів, тридцять один Б П Л А типу Герань два, один Б П Л А типу Молнія, два Еф Пі Ві-дрони, чотири Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У місті Харків пошкоджено чотири багатоквартирні будинки, приватний будинок, будівлю медзакладу, адмінбудівлю, підприємство, шість автомобілів. У Харківському районі пошкоджено п'ять приватних будинків, дві господарчі споруди, два автомобілі, село Безруки. У Куп'янському районі пошкоджено амбулаторію, село Приколотне. У Чугуївському районі пошкоджено підприємство, місто Зміїв, гімназію, селище Вирішальний. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок дев'ять оперативних виїздів. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Індустріальному та Київському районах міста Харкова, а також у Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області. Сьогодні вночі російські терористи протягом трьох годин нещадно обстрілювали Харків та область керованими авіабомбами, ракетами та безпілотниками. У Київському районі ворожі обстріли спричинили масштабні пожежі на території підприємства. Вибуховою хвилею також пошкоджено багатоповерхівки. Щойно підрозділи Де Ес Ен Ес прибули на місце і почали гасити вогонь, ворог завдав повторного удару. Внаслідок цього попередньо постраждали п'ятеро осіб, з яких три – співробітники Де Ес Ен Ес. Крім того, пошкоджено три пожежно-рятувальних автомобілі. Попри небезпеку, вогнеборці проявили надзвичайну мужність. Вони рятували людей з-під обстрілів та переводили їх в укриття. Загалом вдалося врятувати шестеро людей, серед них двоє дітей. У місті Ізюм Чугуївського району обстріли призвели до пожежі на території цивільного підприємства та в приватному секторі. Горіли виробничі та складські будівлі, господарча споруда та трава. Тут попередньо постраждали три людини. Ліквідовано тринадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад восьми гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку противник сім разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Глибокого, Фиголівки та в напрямку Козачої Лопані та Кудіївки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося одне боєзіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районі Степової Новоселівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.